Із моєю дочкою Олександрою у нас таке випробування. Вона пішла в перший клас, я вперше пішла на посаду сільського голови.
Їй двадцять п'ять. Вона повернулася у село після навчання у Києві з дипломом юриста. Чотири роки попрацювала юристконсультом у Яблунівській сільраді і вирішила балотуватися.
Це не жіноча справа, тобто яке ти ярмо вішаєш собі на плечі. Я вирішила ризикнути.
Яблунівська громада об'єднала шість рад, має населення три з половиною тисячі людей. На виборах голови двадцять п'ятого жовтня Вікторія Сім'ячко перемогла п'ятьох конкурентів.
Ну, вона була активна дуже, вона була головою, головою, як називають?
Учнівського.
Учнівського комітету вона була, вона проводила лінійки, вона була, у всьому приймала участь. Ну, вона дуже була активна дівчина. У школі вона була дуже активна.
Якщо дитині цій допоможуть, то вона справиться.
Да.
А якщо так заб'ють усім, знаєте, як у нас сучасний період жить?
Так що це таке.
Ми думаємо, що справиться.
Вона все отако хоче підняти Яблунівку. До неї звернися, вона поможе, розкаже отако. Вона в нас хороша.
Я вважаю, що зараз такий час, коли саме молоді люди повинні, як сказати, <laughs> прогресувати, вводити якісь нововведення. Ну, так, я голосувала за неї.
До сільради під'їхала машина медслужби з місцевої амбулаторії.
Добрий день, Григорівна. Це що це?
Це попросили нас ці списки з роками народження. От туди її занести.
Да ні, не надо, хай.
Хай тут.
Да, хай, бо мені.
Я ж таки подивилася у Прозоро, виграла, хто там із Славутича фірма, тут тендер проведений і вже договор підписаний.
Дай Бог. Добре, давай. Спасибо, Григорівна.
Це один із пунктів плану, який поставила перед собою голова. Гроші на капремонт амбулаторії надійшли ще минулого року.
Через ряд певних причин вони не були освоєні, і за розпорядженням Кабінету міністрів України ці кошти виявилися перехідними. І таким чином у нас є можливість їх використати.
У планах відкрити тут гінекологічний кабінет та стоматологію. Таких фахівців зараз у громаді нема. А ще відновити пожежну частину, адже зараз рятувальників доводиться викликати із Прилук. Провести аудит земель, покращити мобільний зв'язок, відремонтувати дороги.
Планується на цьому транспортному сполученні, на цьому відрізку, який з'єднує Білошапки і Яблунівку, планується провести висипку. От, тобто це один єдиний можливий варіант для того, щоб забезпечити дійсно хоча б якесь функціонування цієї дороги.
Сама голова ходить пішки, з дому на роботу йде два з половиною кілометри, так само повертається назад. На посаду Вікторія заступила восьмого грудня, за той місяць отримала зарплатню одинадцять тисяч гривень.
Своє здоров'я, зараз свої нерви, там, наприклад, які вкладаються в цю справу, тобто я думаю, що вони вартують Більше і дорожче, але, як то кажуть, я не хочу розорювати ніякий бюджет місцевої ради, тому що я прийшла сюди не з цією метою. Я буду дійсно, звісно, робити все, що від мене залежить, для того, щоб наша громада не була приєднана до тих громад, які вже створені, оскільки це моя пріоритетне моє завдання номер один. От, як би хто цього не хотів, я цього не буду допускати.
Юлія Кулик, Роман Репа. Новини на Суспільному.